Так, ну, може, це не дуже статичне е, відео, але е, відповідь на ваше питання. Ось у мене є підставочки наші, і ось у мене тут дитина їла мандарин. Ну так, тут варіантів є багато. Можна взяти губку, мочимо, ну і все. Я практично відразу знаю, що вже там нічого не буде. Ну, тобто воно дуже швидко відчищається. І навіть якщо а, в шов там попаде, то трохи там зачищаєте і все. Є ще більший краш-тест, тобто ми ще можемо використати щітку і також нічого не буде. А, хочу зауважити, що ми використовуємо нитку синтетичну, а не так, як багато рукодельниць хебешну. Саме тому ви можете терти скільки завгодно, нічого не буде. Додаємо мило, чи чистящий будь-який, ну, бачите, і нічого з цим не стається. Все. Нічого не буде. Кладіть, воно висихає і усе. Ніякі п'ятна йому не страшні.